Всім привіт, дорогі друзі! Київське «Динамо» в третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів зіграє проти кіпрського «Пафосу». І сьогодні ми анонсуємо протистояння «Динамо Пафос», розберемо суперника, їхні слабкі та сильні сторони і спрогнозуємо все-таки це протистояння, чи воно буде за киянами, чи можливі проблеми з конкретно кіпріотами. Також динамівці вже дізналися майбутніх можливих суперників по плей-офф ЛЧ. Сьогодні ми також коротенько про це поговоримо. Ви дізнаєтесь, де та коли дивитися перший поєдинок між «Динамо» та «Пафосом». І, звісно, від вас я буду очікувати прогнозів в коментарях. Як ви вважаєте, чи «Динамо» спроможне з огляду на їхній вже відомий можливий шлях аж до плей-офф пройти в ліговий етап Ліги чемпіонів? Пишіть свої прогнози на підсумковий результат «Динамо» в матчі проти «Пафоса» і загалом по цій кваліфікації ЛЧ. В коментарях перед початком ставте вподобайки, це дуже важливо в підтримку цього відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео та, звісно, прямі трансляції, які я проводжу під час поєдинків від «Динамо» і «Шахтаря» в Єврокубках. Нагадую, друзі, що спонсором каналу є нова ліцензійна ігрова платформа «Бетон». Справжня гра тільки на бетоні. Матч заплановано на вівторок, 5 серпня. «Динамо Київ» буде в номінально домашньому матчі приймати кіпрський «Пафос» в третьому кваліфікаційному раунді ЛЧ. Гра відбудеться в польському місті Люблін на Мотор Люблін Арена. І початок поєдинку о 21:00 за київським часом. Транслятори незмінні, друзі, на матчі київського «Динамо» в Лізі чемпіонів. Буде транслювати цей поєдинок телеканал 2+2 та Київстар ТБ. Тобто на платформі Київстар ТБ можна буде переглянути цей поєдинок наживо. І, звісно, матч відповіді так само, який відбудеться у вівторок, транслятор буде незмінним. І на нашому YouTube-каналі стартує пряма трансляція о 20:30, друзі. Всі долучайтеся, разом будемо обговорювати перед поєдинком склад «Динамо» і суперника. І, звісно, під час гри будемо реагувати на ті події, які будуть відбуватися. Коментую матч після гри. Детальний огляд з розбором всіх моментів, епізодів і, звісно, в цілому гри київського «Динамо» проти нашого суперника. Тому насичений єврокубковий тиждень на нас знову очікує. Коротка ситуація «Динамо» перед поєдинком перед «Пафосом», друзі. Є втрата Віталія Буяльського, який не грав проти Хамруна, який не зіграв і в чемпіонаті проти Вереса. Є надія, що він зможе все-таки на перший поєдинок відновитися і встигнуть це зробити, але не факт, що він прям зможе, бути основною обоймою з першого матчу, тому Віталій Буяльський під питанням, немає ще й досі Рубчинського і немає Анхеля Тореса. Ми його давно хотіли побачити, насправді, так, він там на зборах грав, травмувався і зараз ще поки лікується, тому, звісно, він Теж не буде доступний. Три основні такі втрати Динамо, але головною, звісно, є Віталій Буяльський, хоча і там заміна є в Динамо в центрі поля. Насправді конкуренція дуже хороша, якісна, і Піхальонок спокійно може замінити Буяльського. Він це показав, в принципі, в попередніх поєдинках. І давайте ближче знайомитися з нашим суперником. Кіпрський Пафос, друзі, це дуже досвідчена команда. Середній вік колективу 28,1. Фактично весь склад це легіонери. І загалом, що таке кіпрський футбол, грецький? Ну, ми говоримо, звісно, зараз про Кіпр, тому що насправді ці команди вже в деякій мірі точно сильніші за наші там треті, четверті місця. Ми це побачили по минулих кваліфікаціях, що ми від них відлітали. За рахунок чого, друзі? Не за рахунок того, що кіпріоти на підйомі, що ця нація зараз дійсно, ну, знаєте, вирощує таланти. Ні, просто в них є хороші фінансові можливості запрошувати легіонерів. Тому вони на фоні нас виділяються, бо до нас зараз легіонери особливо не їдуть. Так, в нас війна, і тому ми не можемо конкурувати в фінансовому плані з кіпріотами, тому вони запрошують досвідчених виконавців, так, різної національності, для того, щоб вони їм давали результат в Єврокубках. І Пафос також є таким самим представником, який вкладає гроші саме в досвідчених легіонерів, які мають давати результат на євроарені і в чемпіонаті. Пафос – чемпіон Кіпру в 25-му році. Тобто це дійсно серйозна команда. Підбір виконавців, ну, ми бачимо 20 мільйонів на Трансфермаркт, Динамо 91, є різниця, але потрібно розуміти контекст, потрібно розуміти, як вони грали, з ким вони грали. До цього знову ж таки теж перейдемо. Головні дійові особи, найдорожчі футболісти і, напевно, футболісти з таким непоганим бекграундом в минулому. Давайте їх трошки розберемо. Найдорожчим гравцем цієї команди є Пепе, йому 28 років, він може в центрі зіграти на любій позиції. Раніше вважався доволі талановитим гравцем, в принципі, грав за всі фактично вікові категорії португальської, там Ю-15, Ю-16, там 19, 20, 21. Не сказати, що там супер основним був, але подивіться, дуже багато матчів за молодіжку. Плюс до того він є вихованцем Бенфіки, тобто в нього є хороша, дійсно, молодіжна школа, яку він пройшов, португальська. І на цьому багажі він намагався себе показати в Португалії, потім в нього була Греція, в Олімпіакосі чимало пограв, і зараз грає в Пафосі вже не перший сезон, тобто, можна сказати, досвідчений гравець і навіть в цьому колективі. Далі Влад Драгомір, теж гравець з центру поля, гравець, який і за збірну Румунії грав, і грав за молодіжні команди цієї збірної, так.
І в цілому він був теж доволі перспективним, тому що, ну, інакше б його Арсенал Ю-18 не помітили б. Він грав в Ю-23 також, був в лондонському Арсеналі, це вже є певний статус. Тобто в нього є хороша, дійсно базова школа, молодіжна, за рахунок якої він намагався собі вже далі будувати кар'єру, тому що не вистрілив конкретно в англійському футболі, була Італія, зараз Пафос. Але, звісно, пік його ще поки, можливо, і не пройшов. Він зараз знаходиться, напевно, на своїй найбільшій такій стартовій позиції, найбільша ціна в його кар'єрі. І вік, ну, 26 років, це ще доволі молодий, як для кіпрського футболу. Маумер Танкович, друзі, це вінгер, досвідчений, 30-річний, 1,5 мільйони на трансфермаркт коштує, може зіграти на обох флангах, може грати під нападником, грав за збірну Швеції, за молодіжку, і знову ж таки в нього хороша школа. Він грав в молодіжці Фулема, ми знаємо, що це все-таки як мінімум чемпіоншип або англійська прем'єр-ліга, був в Нідерландах в АЗ, ну і потім Греція, Кіпр. Зрозумілий шлях для футболістів, які себе не змогли реалізувати на найвищому рівні. Ну і, напевно, один із найсильніших футболістів, як на мене, в цій команді, це Мірслав Оршич, йому 32. Він є вінгером, в принципі, атакувальний креативний футболіст, який виконує стандартні положення в цій команді, треба відмітити його. В нього серйозний бекграунд, багато матчів за збірну Хорватію основну, за молодіжку, плюс до того він свого часу був лідером Динамо Загреба, виводив команду там в 1/4 Лігу Європи, вклав багато там голів, асистів, тобто був доволі результативним в атаці. Не тільки за Динамо Загреб грав, а і пробував свої сили в АПЛ в Саутгемптоні, був в Трабзонспорі і зараз вже він грає в Кіпрі. Ну, на піку він коштував навіть 12 мільйонів, коли був в Динамо Загребі, потім поступово його кар'єра йшла вниз, але дуже хороша в нього технічна база. Ще один досвідчений гравець — це Кен Сема, 31 рік, знову ж таки, може зіграти на лівій позиції, на фланзі, в основному це або лівий вінгер, лівий захисник. В принципі, теж футболіст з певним бекграундом, і за збірну Швеції грав, і грав на рівні, ну, навіть там англійської прем'єр-ліги, серії А, Удінезе, Уотфорд. В принципі, це дуже пристойний рівень. Знову ж таки, ми бачимо тут футболістів, які свій, ну, певний пік уже пройшли, але мали дуже хорошу базу саме в молодшому віці. Один із центральних захисників основних Лукасен, якому 30 років, теж досвідчений, грав за молодіжні там збірні Нідерландів і, звісно, є вихованцем АЗ Алкмара. Це ми знаємо, в Нідерландах хороша школа молодих футболістів, талантів. Потім він був і в ПСВ, і в Герті, пограв на дійсно непоганому рівні, і в Бельгії опинився, і Туреччина. Але ми бачимо, що далі кар'єра от в зрілому віці вже не задалася. Тобто, да, от Туреччина, Тель-Авів, Ізраїль, і зараз от він опинився вже в Пафосі. Ну і, звісно, ще тут декілька цікавих футболістів можна відмічати. Тож там Шуньїча, наприклад, непоганий гравець, Ланга недавно підписали, лівий захисник за Альмерії, тобто є Досвід гри навіть там на рівні другої ліги і Ла Ліги. Плюс до того форварди, я відмітив би Андерсона Сілви з хорошою швидкістю, бразилець. І от Вінгера Жажу, теж класно технічне оснащення у нього є, за ним теж потрібно слідкувати. І акробатика футболістів, це теж важливо. Оцей от гравець, наприклад, Басоуміна, він забив в ворота Макабі Тель-Авів через себе. Ну а головною зіркою команди вважається прямо зараз Давід Луїс. Так, його підписали буквально от на днях. Він з Динамо не зіграє, відразу скажу. Я думаю, всі ці футболісти знають. Це людина, яка пограла на найвищому рівні за збірну Бразилії, вибачте, ну це серйозний рівень. Так, 57 матчів, 3 голи, вигравав Лігу чемпіонів. Ну, це був там номінантом найкращого футболіста року. Ми розуміємо рівень, але людині 38 років, він вже травматичний. Звісно, це просто піар-хіт від Пафоса. Я думаю, що можливо десь трошки зробити більш популярним свій клуб, соцмережі прокачати. Такий відомий, я думаю, що трюк, тому в будь-якому випадку він загрози не несе, але той факт, що ну, такі люди приїжджають на Кіпр, говорить все-таки про фінансові можливості. Хоч і людина далеко вже там від свого, ну він вже реально на завершенні кар'єри, його зараз травми мучають, він нормально не дограв навіть минулий сезон за Форталезу, в нього постійні рецидиви травм, і зараз він приїхав навіть в Пафос теж травмований. Тому з Динамо не зіграє, але така от визначна постать буде, як мінімум, можливо, на трибунах присутня. Ну а самих корінних таких кіпріотів тут всього-навсього три. Ми бачимо з кіпрським паспортом, один грек і всі інші це просто люди з інших країн. Тому якщо є гроші, маєш непогану досвідчену команду. Ну а очолює цей колектив, що важливо, іспанець, не аби хто, це людина, яка всю свою кар'єру фактично працювала з ким? Подивіться, що це у нас? Три виграші Ліги Європи. З ким це він працював? Він був асистентом Уная Емері. Так, саме він був там в Валенсії, в Севільї, яка вигравала постійну Лігу Європи. Він був його асистентом. В ПСЖ був асистентом Уная, в Арсеналі. І потім він вирішив піти в вільне плавання. В нього була Ібіца, Реал Сарагоса в Іспанії себе показував. І далі отримав запрошення в Пафос. Я вам скажу, хороші результати він насправді для цієї команди здобув за ці роки. Тобто він вже досяг реально таких прийнятних результатів для команди. Вихід, наприклад, як минулого сезону до 1/8 Ліги конференцій та виграш чемпіонату Кіпру, що дало їм можливість вже от вдало дебютувати в кваліфікації в Лізі чемпіонів. Вони пройшли Макабі, і це вже забезпечило їм чергову єврокубкову гру саме в цьому сезоні. Тобто навіть якщо вони від Динамо вилетять, як мінімум в Лізі конференції вони вже точно опиняться. Тому це іспанець, який точно знає, що таке єврокубки, як за них битися, боротися. Знову ж таки, 10 років роботи з Унаєм Емері просто так не пройшли. Його команда в основному грає За схемою базовою 4-2-3-1, і це можна підтвердити. Я дивився їхні два матчі проти Макабі, тому це, в принципі, відповідає дійсності. Стосовно останніх результатів, давайте дивитися. Команди, в принципі, в паритеті і в рівних умовах, тому що в Динамо, да, розпочався сезон, але тільки один матч. І в Пафоса також поки що сезон на паузі, вони там виграли чемпіонат, кубку програли, ми бачимо, але Ларнаці, ми з ними зустрічалися вже в наші команди, точніше. В них були кілька товариських поєдинків, потім матчі проти Макабі Тель-Авів. Що я можу сказати от по грі? Тому що, ну, якщо про Динамо коротко, ви можете переглянути, друзі, на каналі огляд на перший тур УПЛ. Там, по-перше, ми всі матчі розібрали в першому турі. Якщо вам цікаво по Динамо, то шукайте шматочок, де ми обговорювали матч Вереса проти киян, і там ви зможете детальніше дізнатися там мою думку стосовно цього поєдинку. Ну і загалом огляди по матчу з Хамруном після першого поєдинку теж можете переглянути, якщо не бачили. Стосовно Пафоса і Макабі, друзі, насправді були дві рівні команди. Тут я б сказав би, що Пафосу більше пощастило пройти. І видно по результату дуже мінімально. По-перше, так, всього-навсього в один м'яч прийшли Макабі. Перший поєдинок, як я вже й казав, людина через себе забила. Ну це оверперформанс, звісно, не кожен матч ми бачимо, як футболісти б'ють через себе, ще й там, я б не сказав, що дуже близько до воріт було. Вийшов з заміни, врятував команду, зрівняв рахунок в домашньому матчі проти Макабі. Ну і в другому матчі тут Пафосу пощастило з тим, що суперник отримав червону, там їхній голкіпер видалився, зробив фол останньої надії, що цікава тут ситуація, він вийшов на заміну замість голкіпера, який травмувався, і потім отримав червону. Це шок, якщо чесно. От, і, ну, звісно, з 30-ї хвилини Пафос, в них достатня майстерність там попереду для того, щоб використати більшість. Забили, от красиві голи забивали. Гол через себе і гол в стилі Ярмоленка. Зміщення в центр, удар лівою в дев'ятку. От так приблизно Ярмола раніше забивав. І Жажа, от я про нього говорив, дуже технічний і з хорошим ударом. В них дійсно є кваліфіковані футболісти, які можуть виконувати, ну, дійсно складні елементи. Плюс Оршич, знову ж таки, виконує кутові, стандартні положення, штрафні удари, вміє добре подавати і сам може пробити з дальньої дистанції. Є хороше технічне оснащення цих футболістів, які себе, можливо, не дуже реалізували на найвищому рівні європейського футболу, але мають дуже хорошу базу саме технічну і загалом тактичну, навіть просто що зібрані вони зараз на Кіпрі і більше приїхали тут, звісно, ну, не то щоб догравати вже свою кар'єру, але більше заробити грошей. Стосовно того, що і як грає команда, друзі, насправді для мене оцей Пафос це такий, знаєте, Бешикташ 2.0, дійсно на мінімалках, тому що немає там прям таких зірок, які були в Бешикташа. Просто я чому порівнюю, не тому, що я хочу порівняти Шахтар Динамо, а тому що реально схожі ситуації. Бешикташ набирає зірок в основному, так, легіонерів, турки там в основному позаду грають, конкретно така філософія. І тут так само, так, кіпріоти, там греки в основному допускаються тільки там в голкіперській позиції хіба максимум. І ставка, звісно, на індивідуальну майстерність, але як такої структури її немає. Вона видніється, дійсно, тренер намагається поставити. Видно, що кваліфікований спеціаліст, іспанець, який вже, да, не перший сезон в цій команді працює, намагається це вибудувати, але специфіка того, що, ну, велика текучка, да? Один сезон легіонер пограв, потім поїхав, нові прийшли, і потрібно постійно пояснювати нові оці принципи новим футболістам, принципи гри саме команди. Тому структурованості особливо я не побачив. Я побачив проблеми при пресингу, коли дійсно на них тисне команда, вони відчувають проблеми. Коли в них є простір, так, індивідуальна майстерність футболістів може вирішити багато. І по матчу з Макабі ми побачили. Але той факт, що вони не переважали навіть ізраїльський Макабі Тель-Авів, говорить про те, що я думаю, що київське «Динамо» переважає цю команду по зіграності в атаці, це 100%. В захисті, так, можуть бути проблеми як і в Пафоса, так і в київського «Динамо», тому що в обох командах є хороші футболісти з атакувального плану, які можуть створити якраз цьому захисту проблеми. Ну і перед тим, як переходити до прогнозу, давайте коротко про потенційних суперників в плей-офф для київського «Динамо», взагалі для переможця пари Пафос Динамо, тобто переможець цієї пари зустрінеться з переможцем пари Лех, Польща, Цервена Звєзда, Сербія. Знову серби, друзі, я подивився, звісно, Цервена Звєзда більш серйозний суперник, там є дійсно і кваліфіковані, знову ж таки, легіонери в основному, так, і команда більше працює там на внутрішньому ринку для того, щоб вирощувати молодих талантів і продавати. Вони вже там декілька цього сезону продали молодих сербів вище туди за хороші прийнятні гроші для сербського футболу. Ну, а Лех — це більш такий скромний клуб, там теж є легіонери, але в основі своїй, звісно, грають поляки, тому в цілому фаворитом є Цервена, але все одно це не Бенфіка, це не якийсь, ну, не знаю, топ-гранд європейського футболу, який неможливо пройти. Це рівня «Динамо», а то і слабше. Це нормальні робочі суперники. «Динамо Київ» точно нічим не поступається Цервені і іншим, ну, там, Леху чи якомусь іншому супернику. Вже краще бачити на ліговому етапі «Динамо Київ», ніж бачити там Лех чи Цервену Звізду, як на мене. Тому що це і для нас інтерес, плюс до того дійсно «Динамо Київ» нічим не гірше. Так, можливо, ми там будемо отримувати в цій лізі чемпіонів, але як мінімум «Динамо» зробить хороші гроші. Так, і в принципі буде на конкурентному рівні грати в лізі чемпіонів. Це статус і для футболістів, і для нашого клубу, просто що треба буде, звісно, вже підсилення під ЛЧ, я вважаю, 100%. Поєдинки плей-офф заплановані на там 19-20 серпня і матч відповіді 26-27. Але найсмішніше те, Що якщо Динамо не проходить Пафос, друзі, у них далі в плей-офф Ліги Європи вже вони зіграють з переможцем пари Хамрун Спартанс Макабі Тель-Авів. Це просто якийсь сюр, я не знаю, як так підлаштували ці всі жеребкування, але виглядає доволі смішно. І паралельно до того Шахтарю знову, якщо проходить Шахтар там, да, Панатінаїкос, то потрапляє на турецький Самсунспор. Тобто теж суперник не дуже складний, і в принципі ми бачимо, Турана притягує до турків, а Динамо притягує до тих суперників, з якими або грали, або могли зіграти. Тому я вважаю, що в Лізі чемпіонів проходити можна, і не дай Бог, що станеться там з Пафосом, не пройдуть. Ну, в плей-офф Ліги Європи <laughs> Макабі чи Хамрун Динамо точно має проходити, як мінімум Ліга Європи має бути за Динамо. І, звісно, прогноз на цей поєдинок Динамо Пафос, друзі. Насправді, київське Динамо, звісно, виглядає солідніше. Як мінімум, в контролі м'яча Динамо Київ Шовковського може демонструвати, ну, в принципі, якість на фоні суперника, який, можливо, не дуже на це ставить. Тому що Пафос все-таки вирізняється не в основному не контролем м'яча, а все-таки індивідуальною майстерністю і балансом. Це не та команда, яка максимально атакувальна, чи там максимально грає в автобус. Це більш збалансований колектив, який гра по ситуації. Тому Динамо що потрібно зробити і що взагалі не потрібно робити проти Пафоса. Давайте розпочнемо з найгіршого. Не потрібно динамівцям підсідати назад, і динамівцям треба грати ініціативніше проти цього суперника. Тому що якщо їм дать м'яч, якщо їм дать підходить до наших воріт, то індивідуально сильні футболісти Пафоса можуть розкачати не дуже сильний і насправді вразливий захист Динамо. Давайте говорити відверто, в Динамо не найсильніші і центральні захисники, і, в принципі, крайні захисники також. Опорна зона, до якої бувають запитання, і, в принципі, Хамрун на це вказати не зміг. А от в Пафоса футболісти є для завдань розкривати захист суперника. Тому динамівцям потрібно, звісно, пресингувати свого суперника, грати вище, грати набагато ініціативніше, ніж це було з Хамруном, ніж це було, звісно, з Вересом. Тому що те, що було з Вересом, я сподіваюся, що ми не побачимо проти Пафоса. Таку інертну гру, якщо Динамо продемонструє, ну, Пафос, як мінімум, не програє поєдинок, я в цьому переконаний. Тому Динамо треба нав'язати інтенсивність, Динамо треба забрати м'яч під контроль, диктувати умови. І за рахунок атаки, звісно, розкривати захист суперника. Там проблеми є. Там невисокі центральні захисники, насправді нема гренадерів під 1,90 м, там навіть Ванат спокійно може боротися і за верхові, і стандарти можна використовувати. Там в них один центральний Лукасен, якого я вам показував, 1,88 м, він ще плюс-мінус дійсно такий збитий гравець. А от другий біля нього іспанець, 1,84 м, по типу Михавка. Тобто в них особливої переваги в антропометрії не має бути. Але, знову ж таки, за рахунок фізичних даних, технічних якостей, ця команда може не поступатися Динамо. Головною перевагою киян все ще залишається, це, звісно, креатив в центрі.
І зв'язки в атаці. Ванат, Піхальонок, той же самий, там Кабаєв з Ярмоленком, оця вся зв'язка Шапаренко має працювати. Тобто, як Динамо вміє. Вертикальність, звісно, що, і комбінаційність уже в останній третині поля, плюс підключення крайніх захисників, які теж важливі для насичення все-таки флангової зони. Тому я, в принципі, позитивно дивлюся на цей поєдинок. Я думаю, що Динамо пройде цього суперника. Як мінімум в першому поєдинку, думаю, в домашньому Динамо мінімально переможе, але це не буде прям дуже легко. Тобто я прогнозую, що все-таки проблеми з цим пафосом в нас будуть. Прогнозую, що в першому матчі Динамо переможе мінімально 1-0, а на другий матч виїзд уже буде дійсно важчим. Але проходити ми маємо. І, чесно кажучи, да, є футболісти в Пафоса з певним бекграундом в минулому хорошим, так, є хороші кваліфіковані акробати, скажімо так, люди, які вміють і насправді з дальньої дистанції забивати, тобто, ну, брати на себе ініціативу, самотужки витягувати. Але якоїсь особливої награності в атаці там немає. Організації в захисті певна є, але при нормальному тиску, при зіграності суперника в атаці проти них, ну, це все дуже легко розкривається. Тому, а в Динамо це є. В Динамо є дуже досвідчений, збитий колектив в атаці. За рахунок цього треба їхати. Тому що якщо ми віддамо м'яч Пафосу, або вони зможуть нам, скажімо так, нав'язати рівний футбол, тоді якраз будуть вже шанси 50 на 50. Тому Динамо треба свої козирі все-таки використовувати. Брати м'яч під контроль і атакувати більше за суперника. Да, контратаки, звісно, можуть бути, їх треба боятися, але це краще, ніж притискатися так проти суперника, в якого є індивідуально сильні футболісти. Ну і самим, звісно, намагатися тримати баланс і по можливості ловити також пафос на контрах. Це теж може працювати, тому що там ну, є проблеми в переходах, як і в любої команди. Я дивлюсь позитивно на перше протистояння проти Пафоса. Динамо готове, але потрібно додавати в інтенсивності. От три поєдинки це показали, що в Динамо поки що не все в порядку. Можливо, суперники просто що такі були, що не заставляли Динамо рухатись. Хамрун, ну ми самі бачили рівень цієї команди, сподіваюсь, ми з ними вже більше не зіграємо. Динамо все-таки має пройти Пафос так, а стосовно Вереса теж, ви самі все бачили, пішки намагалися обіграти цю команду і вийшло. Все-таки мотивація на Лігу чемпіонів має бути зовсім іншою, друзі. І я сподіваюся, ми не будемо думати про Хамрун і Макабі, забудемо цю історію, думаємо більше про Цервену, звісно, про можливо, там Лех, не знаю, хто з них пройде. Але головне нам пройти зараз Пафос. Як ви вважаєте, друзі, пишіть в коментарях обов'язково. Сподіваюсь, ви теж плюс-мінус оптимістично дивитесь на двохматчеве протистояння, тому Я ставлю на те, що Динамо все-таки буде в плей-офф. А далі подивимося, хто буде суперником, друзі. Долучайтесь до коментарів. Під кінець поставте вподобайку в підтримку і Динамо, і, звісно, нашого каналу. Буду і далі для вас записувати цікаві інформативні відео, ну і, звісно, проводити прямі трансляції. Тому підписуйтеся і на канал, і, звісно, на Телеграм. Там більше додаткового контенту для вас, і ви завжди оперативно будете отримати інформацію по нашим суперникам, по голам, по новинам українського та європейського футболу. Тому вдячний за перегляд і всім до нових зустрічей.